І сьогодні ми розберемо, який котел треба обрати для дачі. Порівняємо між моделями, щоб вам було зрозуміло, яким чином підібрати ефективний спосіб опалення під ваші умови. Як показує час, на даний момент опалення дачі котлом є самим бюджетним способом обігріву. Якщо є паливо, відходи безкоштовні, саме цей варіант однозначно. Якщо використовувати хороший котел з високим коефіцієнтом корисної дії та грамотно спроектувати систему опалення, навіть у сильні холоди буде достатньо однієї закладки до 18 годин.
Годувальний котла, мінімальний поріг, який займає.
Який же котел вибрати? Давайте все розберемо. Якщо потрібен максимально тривалий період роботи котла від однієї закладки палива та його мінімальні витрати, то найкращим вибором стануть шахтні котли по принципу Холмова з верхнім завантаженням ЗУБР УТИЛІЗАТОР. Горіння на сухих дровах сягає до 24 годин. У вас буде час на відпочинок і не треба буде бігати часто до котла підкладувати. Він може працювати в режимі тління на низьких температурах 45-50 градусів. Взяли дрова, гілки тирсу, непотрібний папір, стебла соняху або меблеві відходи, розпалили котел і радійте всю ніч. Та ще й до обіду вистачить. Перейдемо до переваг. Перевагами даного котла є невибагливість у вигляді палива. Його називають іще утилізатором. Ви можете використовувати безкоштовно паливо, відходи меблевої промисловості, відходи насіння, відходи кукурузи, качанів і так далі. Або ж переміжку з побутовим сміттям. Все прогорає, все їсть, як кажуть, все ясно. Ще одна перевага, кажуть, лайфхак. В бункері можна коптити м'ясо. Так кажуть наші користувачі, не самі придумуємо. А також на поверхні завантажувального люка зверху можна сушити фрукти на зиму, ну або насіння висушувати на літо. Оскільки неутеплені моделі довкола себе виділяють тепло. Такий котел радимо встановлювати в окремому приміщенні, в прибудовах там, або котельнях, або в окремо від дому. Дача маленька та немає котельні. Що робити? У такому випадку раджу котел ЗУБР Classic. Його можна встановити прямо на кухні, прямо поруч зі столом. Як кажуть. Цей котел невеликий за габаритами, а за рахунок бічного завантаження не димить абсолютно при відкритті. Так що можна сміло, ніяких лайфхаків, нічого, відкрили, закрили, відкинули. Тривалість горіння на одному завантаженні від 8 до 10 годин, в залежності від того, щільність палива. Працює на всіх твердих паливах, дровах, пілетах, брикетах, щепі, вугіллі і так далі. На що треба звернути увагу при виборі котла для дачі? Сьогоднішнє найголовніше питання. Для того, щоб обрати котел правильно, потрібно врахувати площу, утеплений будинок чи ні, залежно від матеріалу, з якого робилася сама коробка будівлі, а також від якості, які в якості склопакети, та вжити заходів для теплоізоляції. Якщо ж будинок не утеплений, тепловтрати будуть значно більшими. Враховуючи сучасні технології будівництва та вжиті заходи з теплозахисту, будівля, наприклад, зі 100 квадратних метрів площі, то вистачить котла потужністю 10-12 кВт. Підсумуємо.
Зробимо висновок. Для комфортного перебування на дачі можемо порекомендувати шахтний котел по умовам з верхнім завантаженням. Зазвичай однієї закладки такого котла може вистачати від 12 до 18 годин на дровах та до 24 годин на вугіллі, що дуже-дуже зручно, самі розумієте, 24 часа підходите, тільки подивитесь. Якщо ви приїжджаєте на дачу відпочити, а не жити, доцільним будуть котли невеликих габаритів, там такі компактні, які прогріють будівлю та не будуть потребувати зайвих клопотів. Наприклад, ЗУБР Міні, ЗУБР Еко. У використанні для жінок ми можемо порадити невеликі котли фронтального та або бокового завантаження, такі як Super Classic, ЗУБР Classic Thermo, ЗУБР Еко той же самий. Ці моделі мають в комплектації засіб для чистки, механічного очищення котла, що дуже є вигідним варіантом. Втім, який би котел для дачі не був обраний, не можна забувати на саме найголовніше – те, що його треба правильно встановити, грамотно експлуатувати та своєчасно обслуговувати. Навіть якщо працювати він буде не так багато, спеціалісти компанії ЗУБР вам допоможуть його підібрати правильно. Залишайте заявку на сайті та протягом декількох хвилин з вами зв'яжемося та все обговоримо. Якщо відео було вам дуже корисне, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!